I C T.
Про все, що актуальне у Тернополі та області станом на цю годину, розповідаю просто зараз. Новини в ефірі. Тернопільська земля втратила ще двох воїнів у результаті авіаційного нальоту російських окупантів. Поблизу селища Спірне Донецької області загинув житель Коропця Ярослав Калиняк. В громаді оголосили дні жалоби. Сумна звістка прийшла і на Кременеччину. На Херсонщині обірвалось життя командира відділення кулеметного взводу військової частини Ярослава Мидлика. До повномасштабного вторгнення він працював у Національному природному парку Кременецькі гори. Вічна слава і пам'ять героїчним землякам. Побачив чужий гаманець і вкрав його. Поліція шукає чоловіка, який вчинив злочин. Як виглядає зловмисник, дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася двадцятого вересня близько одинадцятої тридцять в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомець викрав у відвідувача закладу гаманець з готівкою. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість триста сімнадцять вісімдесят сім п'ятдесят чотири або на лінію сто два.
Довше продаватимуть алкогольні напої. У Тернопільській громаді змінили час продажу підакцизних товарів. Відповідне рішення прийняли сьогодні під час засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Тернопільській міській раді. Тепер алкоголем торгуватимуть з десятої години ранку і до дев'ятої вечора. Це дозволить збільшити надходження до місцевого бюджету, а також зменшити вірогідність продажу фальсифікованих напоїв. Три лікарні у Тернополі вже з теплом. Йдеться про обласну дитячу клінічну, Тернопільський обласний центр реабілітації та розвитку дитини, а також Тернопільську комунальну міську лікарню номер два. Керівники цих установ звернулись з листами про те, що готові здійснювати оплату за надану послугу. Тепло їм підключили у зв'язку зі зниженням середньодобової температури повітря. Ці заклади отримують тепло від реконструйованої котельні на вулиці Купчинського, яка працює на альтернативних видах палива. До слова ж, в помешкання тернополян тепло розпочне надходити тоді, коли впродовж трьох діб середня добова температура буде плюс вісім градусів або нижче.
Продовження теми «Тепло буде, але з економією». Українців закликають готуватися до різних сценаріїв опалення будинків. Що можна зробити в квартирах, аби не мерзнути і водночас зменшити споживання газу, довідувалися наші журналісти, тож ловіть лайфхаки.
Зима без газу чи світла. Маючи недобробажаючих сусідів з Росії, які воюють проти електро- та атомних станцій України, варто обдумувати план «Б». Тому готуватися до опалювального сезону влада почала ще влітку.
Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища, формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива, виділили один і чотири мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій, вже закуплено майже один кома п'ять тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання.
Зрозуміло, що цілковито відмовитися від опалення газом в один момент неможливо.
Газова голка, з якої нам помаленьку треба щось з нею робити.
У Тернополі велику увагу зосередять на об'єктах критичної інфраструктури – медзаклади, школи та садочки. А от мешканцям багатоповерхівок за свої квартири треба подбати самим. Перед опалювальним сезоном українцям пропонують чимало лайфхаків. Перший і основний – надійні вікна. Перевірте, чи не тікає через шпарки тепло з квартири. Це можна зробити за допомогою тепловізора. Такий у Тернополі має бути в кожному О С Б Б.
Мінімальні вимоги для нашої температурної зони номер один – це ширина рами металопрофілю розміром сімдесят міліметрів, сім сантиметрів, і склопакет має мати дві камери, тобто три скла, два з яких має мати енергонапилення, яке таке спеціальне напилення, яке відбиває тепло назад в помешкання, тобто ви не грієте вулицю.
Побутових способів, як зберегти тепло, чимало. За батареями можна поставити теплозахисні екрани з фольги. Тоді тепловіддача збільшиться на двадцять відсотків. А от штори і тюль варто підняти, щоб вони не затуляли батареї.
Можна ставити жалюзі на ніч, ніч, на ніч, точніше, їх можна закривати жалюзі, це зберігає тепло. А щоб не вдягати, точніше не включати додаткові обігрівальні прилади, треба тепло вдягатися, треба стелити грубі коври на підлогу, щоб було тепло.
Підлогу в помешканнях можна зробити з підігрівом, але повністю світлом газу не заміниш. Тому у випадку здорожчання чи зникнення газу обігріти помешкання світлом, кажуть спеціалісти, буде неможливо.
Будинки, які з індивідуальним опаленням, вони вже більш-менш утеплені з одного боку, але це плюс. Але, звісно, мінус, що вони сидять на газовій голці, вони не мають альтернативи. Тобто, якщо мешканці в таких будинках а, вирішать перейти на електричне опалення, то вони Ну, перезавантажить систему будинку, і тоді просто не буде ні електрики вже, ні нічого.
Для різних кімнат у помешканні прописані мінімальні температури. В спальні, для прикладу, для перебування взимку має бути не менше вісімнадцяти градусів тепла, а у ванній кімнаті двадцять чотири градуси. Тепломережі працюватимуть так, аби забезпечувати мінімальну температуру в помешканнях.
Жаркою ця зима не буде. Тобто побачити вікна, які відкривають мешканці, бо просто їм жарко, перегрів будинку, такого, думаю, бути не мало би.
Зменшити втрату тепла можна також, утепливши будинок. Комплексна термомодернізація дозволить уникнути втрат тепла в зимовий період та перегріву в літній.
Її спів зачаровував і вабив. Перед талантом Соломії Крушельницької схиляли голови світові диригенти та артисти. Сьогодні Тернопільщина святкує сто п'ятдесяту річницю від дня народження оперної діви. Тому, аби вшанувати пам'ять землячки, в Тернополі погасили марку та конверт, присвячені Соломії. Як вони виглядають, дивіться.
Найпрекрасніша і найчарівніша Батерфляй – українська оперна співачка, педагогиня Соломія Крушельницька. Сьогодні Тернопільщина відзначає сто п'ятдесяту річницю з дня народження землячки. З цієї нагоди завдяки місцевим філателістам у світ вийшли комплект – марка та конверт, приурочені оперній діві. Отримати їх зможуть лише справжні колекціонери, адже тираж обмежений.
Ми випустили за проектом «Власна марка» марку з номіналом У, яка відповідає пересиланню простого листа по Україні, і немаркований конверт за проектом «Власна марка». Наклад цієї продукції дуже колекційний, всього з конвертів випущено сто дванадцять одиниць і сто сорок марочок.
Незважаючи на війну, ми все рівно боремося за нашу культуру, за нашу пам'ять, історію. Для нас це важлива подія. Тобто деякі філателісти воюють, ми є в тилу, ми можемо цю захід провести. Для нас це знакова подія.
Погасили марку штемпелем «Файне місто». Ескіз до неї розробив тернопільський художник Олег Кіналь. Розповідає, коли малював Соломію, то хотів зобразити не її сценічний образ, а справжню натуру. Саме тому написав оперну діву у домашній обстановці, яка випромінює сяйво.
Жінка, перед якою Варшава стояла на колінах, я повторюся, це та жінка, перед якій Шаляпін пропонував три рази руку, вона сказала, що я не буду якоюсь Шаляпіною. Жінка, перед, за якою приїжджав один корабель тільки з Аргентини для того, щоб вона заспівала одну пісню в Буенос-Айресі. Жінка, яку обожнював Пуччіні, який присвятив їй пісню І так далі. Це легендарна жінка, про яку можна говорити до безкінечності. Я страшенно захоплююся її творчістю, я збираю її альбоми, збираю її фотографії.
Життя Соломії Крушельницької було цікавим, емоційним та непередбачуваним. На її долю випало чимало праці, слави та любові. Українська Батерфляй завжди наголошувала – вона українка. За це і не тільки вшанувати її нині варто.
Сучасники називали її оперним Олександром Македонським, Наполеоном сцени, Наполеоном співу, багато інших таких чудових назв, які давали їй. А ми пишаємося тим, що ця жінка, тендітна жінка, народилася, була нашою землячкою, що вона вчилася в Тернополі, що саме Тернопіль дав поштовх її майстерності. Саме в Тернополі вперше в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році взяла участь в Шевченківському концерті, звідки почалася її творча діяльність.
Талантом Соломії Крушельницької захоплювалися не лише в Україні, не лише в Європі, а в цілому світі. І вона чесно і справедливо і віддано несла ту Божу місію дарувати талант людям.
Соломія Крушельницька увійшла в історію мистецтва, в історію світового співу. Тому не дивно, що дві тисячі двадцять другий рік у Тернопільській області проголосили роком всесвітньо відомої оперної діви.
І ще один захід з нагоди сто п'ятдесятиріччя від дня народження оперної діви Соломії Крушельницької провели в Тернополі. Люди з квітами зібрались біля пам'ятника чарівній Батерфляй, аби подякувати за її творчість. Більше дивимось.
Її ім'я стало нашою славою і гордістю. Соломія Крушельницька – оперна діва, співати на одній сцені з якою мріяли чи не усі. Сьогодні чарівна Батерфляй відзначає сто п'ятдесятиріччя від дня народження.
Як ліс мовчить і молиться до зір.
Біля пам'ятника Соломії Крушельницькій людно. Чимало поціновувачів її творчості зібрались нині тут, аби вшанувати пам'ять видатної постаті української культури. Кожен приніс із собою квіти, аби покласти їх до підніжжя монумента Соломії Крушельницькій.
Вона дуже гарно співала, їздила у Францію, в різні міста і різні країни. Її всі дуже обожнювали, і вона була дуже талановита.
Соломії сьогодні сто п'ятдесят років. Вона прекрасна жінка, співачка, знаменита. Її знає цілий світ, і ми гордимося такою нашою землячкою.
Вона була великим меценатом для нашої Тернопільщини. І взагалі такий талант, талант такий потрібно вшановувати, і пам'ятати.
І навіть погода не вплинула на захід, приурочений Соломії Крушельницькій. Посеред концерту розпочалась сильна злива, але, незважаючи на це, усі, хто зібрався тут, все ж поклали квіти до пам'ятника чарівній Батерфляй. Так, подякувавши оперній співачці за вклад в українську культуру.
На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше розповім у підсумках, тож дочекайтеся.